Привіт-привіт! І хто мене чує, хлопніть раз. Так, я, звичайно, якщо була б з вами в одній кімнаті, просторі, я б точно побачила, хто відреагував, хто поаплодував, і я б точно цьому дуже, а, насправді потішилася. Це один з таких прийомів, які я використовую у роботі з дорослими. І вітаю вас я, мене звати Христя Бедрій, я є координаторкою з навчання та підтримки вчителів-т'юторів громадської організації «Навчай для України». І вітаю вас на подкасті «Маленька педрада». Це, власне, простір, де можна зустрітися, поговорити і з моїми е, друзями, освітніми експертами, е, будемо так за закритими дверима, знаєте, оцей момент, коли без бюрократії, ну і де збирається двоє осіб, які в освіті, то це точно «Маленька педрада». І запрошуємо вас доєднуватися. І сьогодні я дуже радію, бо е, у нас в гостях е, моя колега, з якою ми дуже давно знайомі, і знаєте, скажу вам по секрету, е, якщо б не цей подкаст, то я не знаю, коли б ми з нею побачилися в офлайн. Е, тому дуже рада вітати е, пані Тетяна Швець, докторка педагогічних наук, е, заступниця директора приватної школи «Афіни», директорка програм Міжнародної академії тьюторингу. Пані Тетяна, я дуже-дуже рада вас вітати у себе в гостях.
Навзаєм, пані Христино.
А, пані Тетяно, давайте з вами, власне, розпочнемо це, цю маленьку педраду, бо ми тут з вами вдвох, і розпочнемо з криголамчика, бо це теж один з таких інструментів, який в нас у світі дуже має класну таку річ. І в мене до вас питання. Якщо б ви були піснею або мелодією, от подумайте про себе, то що б у вас зараз звучало? Яка ви мелодія саме сьогодні?
Я думаю, що це би була би мелодія, яку співав Фредді Мерк'юрі «Champion».
Вау! We are the champion!
Yes.
We are the champion! Вау! Мені здається, для освіти це просто мега-мега мелодія і, власне, для нашого старту. А давайте трішки розпочнемо. І, власне, тема, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, це моменти рефлексії і моменти цілепокладання в освіті, бо, на мою думку, це такі два важливі процеси, про які десь говориться, десь не говориться, і, власне, з вашого досвіду хочеться почути таке перше, відповідь на таке перше питання, це що у вашому розумінні рефлексія і як вона відрізняється від оцього моменту просто пережити щось?
Угу. Дякую, Христино, за питання. Ну, дивіться, будь ласка, в рефлексії вона і включає переживання, бо перший момент – це наша якась емоція, да, яку ми переживаємо. Але якщо говорити про рефлексію, то це щось більше, бо ми в рефлексію включаємо не лише емоційне якесь переживання, а й також наш аналіз наших дій, наших почуттів, наших думок і переживань в тому ж числі. І тут можна приклад такий навести. Да? Уявимо собі, що там хтось посварився з, ну, з кимось, і після цієї суперечки є переживання, да, якась певна емоція, наприклад, це може бути злість або сум. А коли рефлексія, то я аналізую, да, а чому це відбулася суперечка, чи змінилися мої стосунки з цією людиною після суперечки, а що вплинуло на це, що я саме так відреагував, відреагувала, і що можна зробити інакше наступного разу. Оце вже буде рефлексія.
Угу, та, я справді з вами тут теж плюсую, погоджуюся, бо я б ще додала, мабуть, що важливо тренувати цю навичку, бо, ем, знаєте, пригадую себе теж на старті в освіті, коли ти просто виходиш, е, грюкаєш дверима, <laughs> відчуваєш цю емоцію, і справді з часом, коли ти розбираєшся за тим, що таке рефлексія, ти починаєш задавати собі якісь питання і думати про це глибше, і змінювати поведінку.
Ну, сто відсотків. Ну, тут ще треба все ж таки, да, зробити такий акцент, що рефлексія – це усвідомлений аналіз. Да? Ти усвідомлено йдеш до своїх думок, до своїх вчинків, до своїх переживань і думаєш про це, це процес мислення, що там було і як я можу це використати для себе, і що я можу з цим зробити в кінці кінців. От тому, скоріш, так. Без тренування тут не вийде.
Угу. <laughs> Так, ну, переходимо знову до того, що да, практика, практика, практика і ще раз практика. Усвідомлено. Усвідомлено.
Усвідомлена, так.
Так, це ми точно фіксуємо з вами. Давайте трішки ще поговоримо про інструментарій. От, власне, якщо е, дивимося на процес рефлексії, що вона була усвідомленою, те, про що ми з вами говоримо, то а, який ваш от улюблений інструмент або формат для рефлексії? Це наодинці, в тиші, чи з колегою, чи з подружкою, чи у Фейсбуці написати пост?
А, ну, в Фейсбуці точно ні, <laughs> скажімо так. А рефлексія – це дуже такий, ну, для мене це принаймні, це внутрішній процес, це внутрішня розмова з самою собою, тому я дуже люблю це робити реально наодинці, коли я сама аналізую, да, свій вчинок або свої думки і якимось чином, да, виводжу з цього якийсь певний висновок. Це може бути письмово, це може бути подумки, різні формати залежать від результату, який я хочу сама від себе отримати. І е, інколи буває так, що е, потрібен хтось, хто тобі допоможе відрефлексувати твої думки, твої вчинки, твої ідеї. І якщо я розумію, що мені потрібна якась людина, то я обираю, хто це може бути. В різних випадках це буде різні люди, звичайно. Коли це якісь, можливо, да, такі дівчачі розмови, це може бути і подружка. А коли це щось професійне, то, скоріш за все, хтось, хтось із колег.
Угу, та в залежності, мабуть, теж від запиту. А якщо не помиляюся, то від вас я почула фразу «подумати об когось», так?
Так.
А, о, я теж запам'ятала про те, що можливість подумати об когось, коли є якесь питання, і знайти ту людину, а, теж усвідомлено, мабуть, та, про кого можна подумати в цьому питанні.
Та людина, яка зможе відреагувати в унісон вам, яка зможе задати вам ті питання, які ви, можливо, самі собі ще не задали.
Клас, клас. Мені дуже відгукується, кому відгукується, можете е, теж поаплодувати, бо <laughs> це точно, е, точно може мати великий сенс. Е, хочу ще з вами поговорити про цілепокладання.
Угу.
Теж, знаєте, це така е, тема, яка мене в освіті ем, дуже викликає великий запит і потребу у вчительства, от на тренінгах, скільки ми працюємо, а саме як ставити цілі, що таке цілі, як правильно планувати, е, має дуже великий запит. І е, маю таке питання, це як пов'язати свої особисті цілі з місією роботи, яку ми виконуємо. Бо, знаєте, буває в освіті такий процес, що коли ти приходиш в якийсь заклад, відбувається знайомство, тімбілдинг, місія закладу, візія. І тут ти такий, така, або така думаєш про себе, думаєш, вау, класно, це, мабуть, про мене, йду, хочу, це моє. А от, власне, як співставити, як цей процес на цьому етапі визначити вірно і не помилитися?
Ну, помилятися – це нормально, тому можна і помилитися, нічого страшного в цьому немає. Дивіться, будь ласка, ми всі з вами маємо якісь свої певні цілі, особисті. Так? Вони можуть стосуватися нашого власного життя, що я хочу в цьому житті досягти або яким, в якому напрямку рухатися, наприклад. А є професійні цілі, і якщо ми їх не можемо пов'язати разом, то, вибачте, внутрішньої мотивації щось робити в нас просто не буде. І тому одним із таких, якби, ну, важливих моментів, да, от в цілепокладанні і в тому, щоб поєднати роботу і себе в цій роботі, це об'єднати свою особисту мету і ту, з якою рухається та організація або компанія, в яку ти прийшов працювати. Це може бути школа, це може бути будь-що інше. Немає значення. І тоді ми знову ж таки повертаємося в усвідомлення. Да? Чи усвідомлю я свої особисті цілі? Що я хочу в житті? А що для мене важливо в цьому житті? Ну, якщо говорити про себе, то я завжди скажу, що для мене дуже важливо в житті допомагати людям. Це, мабуть, на основне, що для мене є якби актуальним завжди і було, да, допомагати. І це не означає, да, там, допомагати, доносити щось або прокладати якийсь шлях. Ні, людина кожна сама це робить. Але я би хотіла сказати, що, скоріш за все, да, допомагає людям розширити горизонти, побачити більше, ніж вони бачили до цього моменту, допомогти їм опанувати те, що їм допоможе знайти власні сенси у цьому житті. Ну і тепер давайте подивимося, да, мої цінності, чи співпадають вони з цінностями тієї організації, в якій я працюю на даний момент. Чи має та організація цінності, які не лише, наприклад, там, навчити дітей, да, створити безпечний, комфортний простір, який гуманістичний сенс несе ця організація. І якщо, наприклад, ми в цінностях співпадаємо, то тоді я можу свої особисті цілі, професійні цілі поєднати з цілями цієї організації, в якій я працюю. Ну і все. І тоді я можу вибудувати навіть і місію свою, да, не тільки професійну, але й життєву в тому же числі.
Угу. Та, дуже-дуже цікаво. І м, хотіла б ще теж додати, бо е, про те, наскільки часто важливо досліджувати свої цінності, та? Бо ми змінюємося, і, як ви та, теж сказали, що можна помилятися, можна піти помилитися, але от як повернутися до тієї точки і проаналізувати свої цінності, от який період ви би виділили теж найкращий, коли варто переглянути е, свої цінності, ще раз до них повернутися?
Ну, це залежить. Коли ми жили в, ну, нашому, скажімо так, рутинному, тепер можна сказати, доковідному та житті, я радила завжди робити це раз на три роки. І скоріш там не цінності змінювалися, а пріоритети, та, в цих цінностях. Бо цінності, в принципі, це дуже таке е, стале поняття, коли воно формується впродовж нашого дорослішання, ну і в дорослому віці вже воно стає сталим таким нашим набуттям, наші власні цінності, переконання. І єдине, що може змінюватися, пріоритетність. А коли почалися ті події, які почалися, і ковід, і потім повномасштабна війна, звичайно, що вони в багатьох людях багато що змінили, і, можливо, у багатьох і змінилися і цінність, цінності, ті, які були раніше. Те, що пріоритетність змінилася майже у всіх, то я впевнена в цьому. Ну, скажімо так, ми, е, мабуть, не ставили собі за цінність просто життя, та, до війни, а тепер це є основною першочерговою цінністю – бути просто живим інколи. І не просто жити, да, а і щось робити, і отримувати задоволення, і давати його іншим людям. Тому на сьогоднішній момент нема такої цифри, бо нема досвіду людей, які би це переживали в такому, ну, моменті, як ми це переживаємо. Тому, я думаю, варто переглядати їх, коли ти відчуваєш, що тобі потрібно, що щось, якась опора зникає, можливо, або ти сам не розумієш, куди ти рухаєшся, і тобі треба, якби, да, я це називаю інколи, заземлитися, да, знову ж таки повернутися до своїх опор, а це наші цінності.
Так, дякую, пані Тетяна, за це підсвічення та про цінності, бо, ви знаєте, коли я, власне, дослідила свої цінності, у мене особисто в житті змінилося все, і я чіткіше зрозуміла, чому я, наприклад, роблю такий вибір, чому я працюю саме на цій роботі або займаюся тою діяльністю. І м- якраз мені дуже це допомогло робити вибори, в яких я відчувала це відчуття реального задоволення і щастя, бо я розуміла, що там є моя якась цінність, яка реалізується. Дякую вам за цю розмову, а я пропоную познайомитися з вами ближче, і щоб ті, хто зараз нас слухають, теж дізналися трішки про вас більше, то я пропоную під такий бліц, підготувала для вас деякі питання. Я буду їх зачитувати, а вам потрібно просто обрати одне з двох.
Ну, добре.
А, і так, пані Тетяно, працювати в школі чи університеті?
В школі.
А подорож на авто чи потягом?
Авто.
Угу. Я потягом і приїхала сюди потягом, і поїду назад потягом.
А я на авто і поїду назад на авто.
<laughs> Як ми з вами в дечому різні. І це прекрасно. А тренінг в Одесі чи у Львові?
Мені складно вибрати.
Так, я так і придумувала, там море поряд, а там архітектура, красиво.
Ну, давайте, хай буде Одеса.
Добре, тоді я їду у Львів. А відпочинок самі планувати чи путівку купити, де все включено?
Самі планувати.
Угу, так, я знаю, що ви а, маєте таке хобі, любите. І хочу сказати всім, хто зараз мене слухаєте, дуже-дуже вас прошу, а, плануйте у свою відпустку, а, справді відпустку, коли ви не навчаєтесь, не проходите якісь курси, бо це дуже і дуже важливо. А, тому беріть приклад з пані Тетяни, точно.
Відпочинок – це важливо.
Тренінг а, про цілепокладання чи рефлексію?
Цілепокладання.
Добре, я тоді буду рефлексію. <laughs> Ми з вами говорили в попередньому блоці про цілепокладання, про цілі, про цінності.
Добре.
І, знаєте, от буває справді та ситуація, коли ти вже поставила собі якусь ціль, я знаю, що я хочу це і це, відчуваю велике натхнення, починаю щось робити, і тут в один момент приходить, як то кажуть, новий рік, <laughs> я починаю аналізувати, чи досягла свої цілі, і щось нічого не дуже виходить, немає реалізації. То питання в тому, що які от звички або мікроінструменти допоможуть не згоріти в потоці справ, які є навколо і які сипляться, так? І залишатися от вірною своїй якійсь цілі або тому, що для мене важливо.
Ну, я думаю, тут ніяких е, таємниць немає, як і лайфхаків, та вони всі давним-давно розписані і розказані в всіх книжках і різних інших подкастах. Але, в принципі, те, що е, я би рекомендувала, шановні колеги, хто слухає сьогодні нас, е, взяти собі до уваги, що наш мозок не здатний тримати багато справ одночасно в голові. Якщо ви маєте якусь мету, то кожного ранку приділіть п'ять хвилин, не більше. Що сьогодні ви зробите задля досягнення цієї великої, можливо, мети? Нехай ви приділите цьому всього п'ятнадцять хвилин на день, але ви чітко маєте це в фокусі, і ви це робите, і у вас виникає задоволення, що ви не випускаєте з поля зору свою мету, і що ви щось для цього зробили. Це одна така історія, і плануйте або ввечері, або зранку, ну, кому як зручніше, так, щоб цей фокус у вас нікуди не подівся.
Один відсоток на себе – це всього десять-п'ятнадцять хвилин на день, шановні колеги. Візьміть теж за правило, візьміть ці десять-п'ятнадцять хвилин, щоб інвестувати в себе. І навіть це може бути як мета, це може бути, до речі, і мета відпочинку, в тому ж числі. Що таке один відсоток? Це нічого. Що таке десять-п'ятнадцять хвилин? Нічого. Але заплануйте і зробіть цей маленький крок для себе. Що ще може бути? Мені дуже допомагає, коли ввечері я е, зазираю, якби та, е, на весь день озираюся і дивлюся, що сьогодні в мене відбулося. І я згадую, які три речі я зробила сьогодні такі, що мені сподобалося, і це будуть дуже малі, малі речі. А що було для мене важким, що було викликом, і як я з цим впоралася, і що допомогло мені бути невиснаженою, а все ж таки ефективною до кінця робочого дня.
Мгм.
Це рефлексія, до речі, <laughs> якраз.
Мгм. І ви кожного дня так робите?
А, та, це не потрібно, це три хвилини. Ти задаєш собі декілька питань, і це можна робити, лежачи вже в кроватці, і собі спокійно це якби, да, задати ці питання. І ти тоді усвідомлюєш, та, куди я йду, навіщо я йду, і як я можу цей досвід використати. Це дуже швидко, але це допомагає. Е, у нас дуже часто ми говоримо, да, дуже часто від колег я чую, навчіть нас тайм-менеджменту, ну, це дуже важко. Ми плануємо е, не час, а давайте планувати свою енергію. Кожен з нас особливий, особлива. І ми знаємо, коли ми найкраще працездатні. І от коли ви в тому проміжку дня, коли ви краще працездатні, беріть туди стратегічні задачі, ті, які важливі. Там, де ви менше, та, наприклад, працездатні, візьміть щось інше, те, що не вимагає від вас дуже великої енергії, ресурсів. Ну і вечір завжди залишайте для того, щоб відпочити, робити якісь рутинні речі, і залишайте час, оцей один відсоток на повне відновлення. Ще раз повторю, хай це буде п'ятнадцять хвилин. Це допоможе, допоможе сто відсотків.
Мгм. Це, до речі, дуже класна така е, ідея, і хотіла б додати, бо, е, чесно, у своєму досвіді я стикалася з тим, що е, оця ідея, та, що один відсоток, що необхідно виділяти час для себе, і е, в один момент я теж усвідомила, що мені дуже допомагають медитації, мені прям подобається, але я усвідомила, що я тільки прокидаюся, е, беру телефон, вникаю в якісь справи, е, і немає тої медитації ні ввечері, ні зранку, і це має бути м, е, от процес, коли ти реально виділяєш для себе час на день.
Можна простіше зробити. Коли ви лягаєте спати, покладіть телефон так, щоб він не був в межах вашої доступності. Це, по-перше, допомагає прокинутися разом з будильником, і треба до нього дійти, щоб вимкнути, і ви вже якось та, прокинулися. Ну і це дає вам такий півхвилинки, да, для того, щоб прийняти рішення не брати телефон до рук, а зробити щось для себе.
Клас. Так, так, я тут точ-, теж то-, точно плюсую, і, е, та, я хочу ще раз підсвітити, що постарайтеся, е, справді, ем, подумати, що якщо ви прагнете досягти якоїсь цілі, то уявити так, як ви, що б ви хотіли мати, і що необхідно для цього зробити, і старатися бачити в дні, ем, ту якусь справу або задачу, яка веде вас до цього.
Так, і я би ще додала, що можливо виставити ще певні межі. І цими межами я називаю, наприклад, е, ну, візьміть собі за правило не перевіряти пошту після там двадцятої нуль нуль, наприклад. Е, світ не рухне сто відсотків, якщо ви візьмете свою пошту, перевірите о сьомій годині ранку, наприклад, як варіант, або о восьмій. Ну, сто відсотків. Бувають термінові справи, я розумію, да, особливо у вчителів, вчительок, воно бувають, але це дуже рідко, чесно кажучи. А так, як правило, це те, що може почекати до ранку сто відсотків. Ну і можете собі робити якийсь там відпочинок, да, наприклад, півдня без гаджету. Це теж дуже добре.
І я ще те, що стикаюся, і тут поділюся теж з вами, хто мене зараз чує, була така потреба, знаєте, цей стан, коли ти маєш бути постійно зайнятою. І е, зараз вчуся того, щоб нічого не робіння. Я це почула від своєї колеги в, на одній із зустрічей в Навчай для України. І вона каже, треба вчитися нічого не робіння. Це коли ти <laughs> не ставиш мозку якісь задачі, коли ти е, вмикаєш оце розфокусоване мислення е, і просто намагаєшся не завантажувати його нічим. І це дуже класно спостерігати, як приходять і відповіді, і ідеї, і, і з'являється щось, щось таке, що можна присвятити собі. Тому це теж можна над тим подумати, так, що навіщо вам бути завжди зайнятою людиною? Бо за цим може бути теж якась потреба, яка може ховатися в, в цьому стані, так, що я хочу бути завжди зайнятою.
Ну так. Може бути, да, може бути.
Так, ми ще говорили з вами про зміни. І, власне, хочу задати одне теж наступне питання про зміни. Я чула десь фразу, можливо, комусь теж відгукнеться, про те, що е, така одна з гарантій в житті – це зміни. Вони точно будуть. Е, і в свого часу я відмовилась від слова «стабільність». <laughs> Е, і коли ти розумієш, що зміни будуть, е, перше, можна їх самі створювати, <laughs> бо якщо ти не створиш, то Всесвіт тобі може їх додати, наприклад, так? Тому можна подумати про те, щоб змінювати. Я хочу поговорити трішки з вами про зміни. Яке от питання можна поставити собі сьогодні, щоб зробити перший крок до змін?
Дуже просте те, що ми вже обговорювали з вами, що сьогодні я можу зробити, і все, щоб стати на крок ближче до своєї мети. От що сьогодні найменше я можу зробити? Можливо, зателефонувати комусь, можливо, щось подивитися, можливо, записатися кудись. Ми часто очікуємо ідеальних умов. Ось коли там у мене будуть канікули, ось коли моя дитина піде, там завершить школу, ось коли і так далі. І ми таким чином відкладаємо. Але маленький крок, він не вимагає ідеальних умов, це по-перше.
Е, діяти е, усвідомлено кожного дня по маленькому кроку це може бути. Тоді ми з вами якби не відчуваємо тиск. Коли ми зменшуємо задачу, да, ну, тобто ми її робимо одним кроком, скажімо так, ми не відчуваємо такого величезного тиску на себе. І фокусуємося лише на тому маленькому, що ми реально можемо зробити тут і сьогодні. Ну і знову ж таки, да, ми бачимо з вами е, свою якби там, да, реалізовану мету, там, ідеальний там якийсь там образ, да, того, до чого ми прагнемо. Ну і поєднайте сьогодні, да, як ви себе можете наблизити до того, чого, що би вам хотілося.
Тут є ще така штука, який мозок вмикається і каже, треба зберегти ресурс, нікуди не йдемо. <laughs> Сьогодні нічого не робимо і нікуди не йдемо.
Ну да, то потім той же мозок нам починає розповідати, а чого ж ти нічого не зробив, не зробила. І ти такий фрустрація, все погано.
Так.
Тому все ж таки, да, ми маємо давати собі раду і все ж таки визначати певні такі, да, фокуси, на яких нам важливо зосередитися.
Угу. Та дякую вам за ці роздуми. І ще б додала, в мене особисто був досвід, коли почала робити якісь зміни, це коли я побачила, що є багато того, що мені не подобається, і з чим я не погоджуюсь. Тобто, коли я війшла в такий стан, це не подобається, і це не подобається, і вже з подружкою поговорила, і вже щось зробила, всі вже виговорилися, але щось нічого не змінюється. І коли в цей стан невдоволення я прорефлексувала, виписала, що мені не подобається, зробила бачення, а як я хочу, щоб було, наприклад. Як ви сказали, так, почала якісь робити дії, і мені здається, тільки тоді і карта почала мрії, бажань працювати, бо, власне, пішли дії. Тому тут теж дуже-дуже плюсую, що м- треба діяти.
Ну, сто відсотків.
Я б ще хотіла поговорити, знаєте, про цей момент цілі. Це те, що я, який теж в контексті цілепокладання, коли м- є оце «хочу», так, наприклад, хтось каже, там, хочу вести там чи сторінку Інстаграм, чи хочу там зробити щось. І це залишається на рівні «хочу», без того, щоб це стало, наприклад, якоюсь теж ціллю, перетворенням. Є лайфхак, ми знаємо, що ціль – це треба поставити дату, так, і взяти інструмент, наприклад, SMART, і по смарту чітко сформулювати собі цю ціль. Але хотіла з вами ще поговорити в контексті того, що може бути страх ставити цілі через середовище. От давайте поговоримо трішки про середовище людей, наскільки воно важливе, якщо ти хочеш кудись рухатися, і як, на вашу думку, тут має вплив на цілепокладання от люди, які поряд. Бо Знаю випадки, те, що люди можуть не йти до цілі, бо їх хтось в голові <laughs> або десь поряд зовсім, хто скаже: ні-ні-ні, навіщо тобі це потрібно?
Ну, сто відсотків, так. Для того, щоб досягти свою мету, нам потрібна група підтримки, умовно кажучи. Да? Тобто ті люди, які в нас вірять, які підтримують, і навіть якщо вони ніяким чином не можуть допомогти, але хоча б там, да, добре слово або там слова підтримки, вони мають значення. От свого часу, коли я вчилася водити авто, і ті, хто вчився, шановні слухачі, я думаю, теж переживали цей момент, коли ти нібито навчився чогось, але ж так недосконало, і в тебе як щось не виходить, і такий момент, коли хочеться кинути, бо в тебе не виходить, і треба докласти, да, перетнути ту межу, коли в тебе вийде. І коли я в цьому моменті була, одна із колег, буквально я їй просто поскаржилася, вона водійка з двадцятирічним стажем, вона так подивилася на мене, каже, що ви, пані Тетяно, у вас сто відсотків вийде. Я не знаю, вона просто так сказала, чи вона в це вірила, але вона настільки надихнула оцими. І я постійно, коли ми щось не виходило, коли я сідала за кермо перший там місяці, і у мене тремтіли руки, ноги, що треба щось робити, а раптом я знову щось не так зроблю, я згадувала, ні, вона сказала, що в мене вийде все, вона вірить в мене, так, сідаю, в мене вийде. Це дійсно дуже важливо. Важливі люди, важливі це. Тому треба шукати тих, хто підтримує, не тих, хто не підтримує, а тих, хто підтримує.
Клас, щиро справді бажаю, щоб у кожного і кожної були люди, які б підтримували вас у досягненні своєї цілі. Якщо здається, що зараз таких людей немає, то все одно не зупиняйтеся рухатися, такі люди прийдуть. <laughs>
Їх можна знайти, ну і в соцмережах можна знайти, та, ті люди, в яких це вийшло, та, можна на них орієнтуватися.
Так.
Якщо в них вийшло, чому в мене може не вийти?
Пані Тетяна, я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Можливо, є щось, що ви хочете сказати нашим слухачам чи слухачкам?
Єдине, що я би хотіла там побажати, да, слухачам і слухачкам, не боятися своїх мрій, не боятися своїх прагнень і бажань, перетворювати їх в цілі і по кроку, потихеньку рухатися в цьому напрямку. І сто відсотків все вийде. Я в цьому впевнена.
Дякую вам. Я скажу, що точно дослухайтеся до пані Тетяни, вона погано вам не порадить. А ми дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами на маленькій педраді. І до зустрічі!
Дякую, до зустрічі, шановні.
Подкаст «Маленька педрада» створений громадською організацією «Навчай для України» у межах проєкту зміцнення майбутнього Миколаєва, розширення можливостей стійких громад, сімей і громадянського суспільства для реконструкції та відновлення. Проєкт створений за підтримки міжнародної організації Save the Children «Врятуймо дітей» та за фінансування Міністерства закордонних справ Данії.